Усім привіт! Вітаю на каналі Закарпатська Господиня. Так як тепер врожайний сезон грибів, та я вирішила приготувати грибну страву – отбивні із грибу, або, може, хтось називає оладії з грибу. Неважливо, як їх називати, но страва получається неймовірно смачна. Отбивні виходять м'які, пухкі, ніжні, такий добре чути смак білих грибів. Ну, ви можете взяти будь-які інші, просто в мене лише сякі були, та я з них приготувала. А отбивні будуть добрі і з любими грибами, можеш узяти навіть і печериці. І на початку ролика хочу вам зауважити, звернути вашу увагу, що у самому рецептові, коли я готувала, коли я знімала, та я забула покласти цибулю. Но її обов'язково треба покласти, бо в кінцевому результаті її там не хватає. Я все кладу, но на сись раз я забула. У мене таке буває. Я думаю, що у кожного десь таке може получитися. Вам треба просто взяти сиру цибулю, таку невеличку, порізати її надрубно, так як на зажарку, і сиру прямо класти в тісто. Не треба її додатково жарити, бо там щось її маринувати, чи що з ним робити. Просто сте її порізали і кладете в тісто. Я вам напишу у рецептові, думаю, ви мене зрозуміли. А тепер приступаємо до роботи. А для того мені треба такі продукти. Тут у мене білі гриби, ми кажемо біляки. Ну, або ви можете взяти будь-які інші. Яйця, я їх поділила на жовтки і білки. Мука, суль і чорний молотий перець. За бажанням ви ще можете взяти якусь приправу, яку ви любите. Першим ділом треба гриби покришити, я їх файно помила, вже почистила. Треба їх надрубно порізати і проварити у підсоленій водичці, зварити їх до готовності. Дивіться, показую вам уже готовий результат. Готові проварені, файно їх процідила і все. Ну, або цю роботу треба зробити наперед. Або у вас уже коли хочете собі робити відбивні, аби гриби були готові. Виливаю сюди білки і збиваю міксером до пишної маси. Коли білки файно ся взбили, виливаю туди жовтки і збиваю разом.
Можна нараз сюди додати суль, та воно се ще май файно збиває, як і посолено. Хоча вони ся й так і ці яйця файно збивають. Тепер цю збиту яєчну масу переливаю у друге блюдо, бо просто в тому мальованому шкодую бити міксером, аби ся не починило. Так, тепер сюди додаю муку і розмішую, аби се файно все перемішало. І це так се робить, як коли се робить кляр на звичайні відбивні. Так файно го розмішую. Так, розмішала. Тепер сюди висипаю гриби, трясу чорний молотий перець, суль та й перець кладеться за смаком. Файно все перемішую. І все, видите, тісто вже в мене готове на наші відбивні. Сяке воно має бути. У фандел наливаю олою. Десь одно три-чотири столові ложки. Ну, то ще смотря, який у вас фандел. Олія ся в мене загорячила. Тепер беру ложку і викладую туди такі, як оладіки. Жарю їх всяк по пару хвилин із кожної сторони. І коли вони вже такі стають рум'яні, перевертаю їх на другу сторону. Видите, які файні стали, поджарилися. Дуже файно пахнуть. Ото, що вони не такої всі одинакової форми, ото не біда. Вони і так дуже смачні, смак від того ся не міняє, аж вони не всі одинакові. Якщо хочете, щоб вони були май ідеальної форми, то просто гриби треба покришити май надрібно. Тоді вони будуть усі май одинакові. Так, готові відбивні викладаю на тарілку.
Доливаю маленько олії і нараз жарю другі, викладаю у фанди. Можу мало сяк підправити ложку. Та й доки ся жарять і сі другі, та хочу вам указати, що отбивні я роблю не лише сяк, як у цьому роликові показано, а й роблю ще й інак. Айбо то треба мати такі великі, файні, молоді гриби. Та я їх ріжу пластинками, теж виходить дуже смачно. Коли в мене ся появлять такі гриби, та я вам обов'язково зніму. Аж не цього року, та вже на другий врожайний рік. Та є в мене на каналі і котлети грибні. Вони ся роблять інак, там ся гриби молють. Та є в мене ролик, я вам лишу посилання, айбо постараюся вам поки зняти ще новий свіжий ролик, бо то, то знаєте, май давно я знімала. Хоча рецепт дуже добрий. Так що можеш робити і відбивні, і котлети. Із грибу можеш приготувати безліч різних і смачних страв на вибір. Можеш простелити паперові рушники, але так як у мене нема, якось так вийшло, що нема в мене під руками. У хижі в мене нема, не просто під руками. Та я не застеляю. А ви можете застелити, бо я коли в мене є, та стелю, аби впитала лишня олія. А й бо вони і так несуть якісь дуже жирні, нормальні. Так, хочу вам один нараз розломити, бо далі поки то я все відкладаю на майпузно. Дивіться, які вони всередині ніжні, м'якисенькі, там є много грибу. Видите, тісто саменьке ніжне, так що можете спокійно готувати. Грибу много і все. Рецепт, так як завжди, я вам напишу у описі під відео. Гриби я зважувала варені, а муку я борошно міряла ложками. Має бути така файна, повна столова ложка. Там аж у вас чогось буде чуть-чуть майбуш або маймало, та то біди не буде, бо й це не є колач, що тут такий точний є припис. Думаю, ви мене зрозуміли. І ще вам хочу нагадати, що в мене на каналі є окремий плейлист із грибними стравами. Я вам лишу посилання, і вам буде дуже зручно і легко перейти і знайти собі будь-яку страву. Там є і грибний паштет, і мариновані гриби, все, що вам треба на будь-який смак. Дуже файно дякую, ко зо мною нині був на каналі. Я вам бажаю усім мирного неба, перемоги нашої рідної Україні та рясних Божих благословень.
Ко ще не підписаний, підписуйтеся на мої канали і на мій інстаграм. Посилання буде у описі під відео. І якщо вам не важко, будь ласка, діліться моїми роликами у своїх соціальних мережах, бо то допомагає розвивати мій закарпатський канал. Я вам буду безмежно вдячна. А з вами була Оля на каналі Закарпатська Господиня. До нових і смачних зустрічей!